Міський голова Олександр Супрунюк представив двох експертів у галузі територіального брендінгу та маркетингу української компанії. Вони презентували Брендерс для нетішинців.
Вона займається питаннями, які тут перераховані. Це стратегічний аналіз, розробка стратегії, маркетинг та брендинг. Це основні напрямки, причому ключовим напрямком є саме маркетинг і брендинг. Ми проекти в цій сфері реалізуємо як для комерційних компаній на корпоративному ринку, так і для міст, територій.
Ідеї, втілені компанією та її партнерами, працюють в Україні та світі. Географія її діяльності досить широка. Виконувалися проекти для 12 регіонів України, 16 українських міст, а також у США та Євросоюзі. Компанія виконує роль гаранта для європейців, готових вкладати кошти в той чи інший бізнес.
Роботи велися у 9 країнах, з них до СНД належить тільки Росія і Білорусь. Інші країни – це країни Європейського Союзу і Сполучені Штати, де ми також виконували одну роботу.
Нетішину, щоб успішно розвиватися в новій економічній реальності, необхідно налагоджити співпрацю з надійними партнерами, спроможними вкладати у місто інвестиції. Для цього, звісно ж, потрібно привернути увагу до себе, виділитися з-поміж інших. У формі гри спробували організатори провести коротку презентацію Нетішина, що мала б зацікавити інвесторів.
Дуже важко презентувати, скажімо, привабливі сторони нашого міста, але хотілося б наголосити на наступному. У нас в місті сьогодні є платоспроможний замовник, який готовий оплачувати, скажімо, послуги і продукцію, яка потрібна для його виробничого циклу. У нас сьогодні є піонерна база, яка має можливість перетворитися, скажімо, в індустріальний парк з пільговими умовами для потенційних виробників. Електроенергія, скажімо, на 30% дешевша, ніж в інших регіонах України. І це дає можливість сьогодні створити пільгові умови для наших потенційних інвесторів, які би могли запровадити нові альтернативні види виробництв для постачання їх для нашого основного замовника Хмельницької атомної електростанції.
Це комфортне місто. І це місто сьогодні потребує дійсно комфорту, оскільки ми маємо сьогодні постійне тепло, ми маємо постійну гарячу воду, ну, холодну гарячу воду. І ми знаємо, що коли країна євроінтегрується, сьогодні незбіжно будуть підніматися тарифи на це все. І сьогодні дуже варто побудувати місто, утеплити його ззовні, все місто наше утеплити, оскільки будинки такі південні, вони холодні. От, і маючи гарну потенційну виробничу базу, можна побудувати прекрасний модульний завод по виробництву теплоізоляційних матеріалів.
Рольові ігри були запропоновані для усіх присутніх.
Учасники на папері без використання слів зазначали переваги нашого міста, привабливі та потенційно цікаві для інвестора моменти. Читали малюнки представники іншої команди.
Я хочу сказати, що команда, певно, хотіла презентувати наше місто як наше майбутнє в атомній енергетиці.
Зображено сонце по центру.
Мозгове сонце.
Ну да. Тобто в цьому місті, напевно, живуть розумні люди. От, вони розвивають енергетику, судячи з цього знака. Щасливі діти.
Бізнесмени, бачите.
Творчі там.
Місто потребує інвестицій, судячи з того знаку. Ну і також тут розвинуте спорт, медицина і музика.
Символ атомної енергетики, яка знаходиться на долоні людській, яка говорить про, ну, скажімо, бережне відношення, безпеку. Так, ми бачимо знову ж таки по, скажімо, периметру, ми бачимо книги, що говорять про, скажімо, інтелектуальний розвиток, творчість, музика, спорт, ну, скажімо, комфортні умови проживання, будівництво. Ми бачимо природу, річка, тобто, ну, зелені насадження, тобто екологічно така, скажімо, приваблива зона і найголовніше усміхнені дитячі такі обличчя, смайлики, які говорять про доброзичливість даної громади.
Звісно, остаточно переконати інвестора зможуть не декларації, а дії. У нас має бути швидше, дешевше, безпечніше, надійніше і прозоріше. Влада має сприяти вирішенню усіх питань.